Дивіться, от ось цей кабель — це підключення іменно кондиціонера до живлення, до двохсот двадцяти. Ось сюди виведений. А цей, от бачите, біленький такий кабель, там чотири чи п'ять жил, не пам'ятаю. Ну, це я теж колись робив цю магістраль. Е, то це між блоками. Ось. Е, і ще, бачите, один чорний я кинув, бо тому що невідомо, який тут мав бути кондиціонер. І до сих пор я не знаю, який тут має бути. Я так по чуть-чуть тут люд- людям доробляю, е, там ту сантехніку по чуть-чуть до- доставляю. Ну, кондиціонер, думаю, теж буду. Ось, тому я кинув ще один, щоб потім, знаєте, не було такого нюансу, що куплять, наприклад, може таке бути, що люди самі купляють кондиціонер, да? А там, наприклад, підключення до зовнішнього блоку, а в тебе виведено сюди. Тому я завжди, коли люди не знають, які в них буде конкретна модель, або нема кондиціонера, або не знають, яка модель, просто роблять магістраль. То я роблю отак: закладаю між блоками один кабель, той, що між блоками живлення, і один між блоками на двісті двадцять. Якщо буде тут підключення, то електрик сюди от вивів. Якщо вдруг куплять, а в нього підключення там, <laughs> а в нас же є закладна. Ціна питання якихось там пару, ну, пару десятків гривень, там гривень сорок-п'ятдесят того кабеля заложити. Ой, не сорок-п'ятдесят, ну якихось сто гривень. Але якщо його би не було, а вас купили, ну коротше, прийшлось би десь тако той кабель тягнути непонятно. У мене таке було колись. Тому, тому це особисто, ну, можна так би сказати, моя, моя страховка. Во.